Доброго дня! Мене звуть Софія Зайкова. Я навчаюся в четвертому класі в Харківській гімназії номер сто одинадцять. Сьогодні я хочу трохи розповісти про частини мови. Даний проєкт я робила в програмі PowerPoint. Частини мови. В українській мові є шість частин мови. Це іменник, прикметник, числівник, дієслово, займенник і прийменник. Іменник – це частина мови, яка відповідає на питання «хто», «що» і означає назву предмета. Прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які» і означає ознаку предмета. Числівник – це частина мови, що позначає кількість предметів або порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий». Дієслово – це частина мови, що вказує на дію і відповідає на питання, що робити, що зробити. Займенник – це частина мови, що вказує на особу, але не називає її, і відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки, котрий. Прислівник – це частина мови, що виражає ознаку дії і відповідає на питання де, коли, куди, звідки, як. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення!